Перевіряю вже в зиму, можна сказати, одні із останніх бджолородин. І ось така картина. Крайні дві не покриваються з десяти рамок. Ну, на вісьми сидять, і то так, як то говориться, непогано. Що хочу сказати, ідеальна бджола для ідеальної зимівлі. Крім того, що верхні корпуса я скачував, низ не ліз до них, нанесли, напрацювали. І немає однієї хоч рамки, щоб в них були малометки. Значить, вся карніка, яка заливається, з неї можна зробити путьову бджолу, яка буде давати і розплід, і не тільки той розплід, але міра буде. Дивимося, середина гнізда, фактично. І ось дивіться. По суті, тут до трьох кілограм меду. Тобто вони путьово використовують місце як для розплоду зимівлю, так і для кормів. Принесли самі. Це фактично за сезон в гніздо я і не ліз. Одна із тестових бджолородин. Опа! От і, о, і материнка є. Спитаєте, що це таке? триста одинадцята мамочка. Ось такі у нас бджоли і такі маточки в тесті. Дуже добре відпрацювала. Ніякого, можна сказати. Ну, то, що мені воно дивно було, але щодо роїння, то зовсім по нулях. Друзі, так що так, ось бачите, як вони її ховають. Та й вона під бджіл лізе. Ось красунька. Красунька. Фокусуємо. Ось так.
Австріячка на німецьку. О, що ж тут робиться? Казав вам, що я раніше робив, що забирав малометки і тому подібне, то тут такого нема, друзі. Тут все от, до стінки чи що воно там причепилося. Так, передостання, передостання рамка. Ну, я її вже підняти тут дуже важко. Дуже важко, то що медова. Оба! От дивіться, і крайня рамка, яка повністю медова донизу. І ця я майже те ж саме. Ну, ось так. Друзі, так що кажуть, що то за тестові бджоли, що то за тестові матки. Ну, от вам тест. На один рік вивели, зробили інструментально або облетіли на облітнику, да й тестуємо на слідуючий сезон. А по факту, вам скажу, добре було б ще, якщо матка себе добре почуває, то ще й тестувати на третій сезон або на третій рік їйного життя. Ну, по факту, два роки на третій рік. Також потреба в тому є. Хоча я бачу вже, що вона за сезон цей тестовий показала, і далі з неї варто робити продовження, виводити маточок навіть в еф один або, як кажуть, еф нуль, тобто генерація. І так, завершуючи мову про цю бджолородину після тестування в групі, маємо вісім вуличок бджоли, яка йде в зиму. Крайня, ми бачимо, не покрита, але це буде як заставна для них. Ну і, звісно, дно сітка. На цьому що? Закриваємо, але перед тим ще пролємо, оброблюючи від вароатозу. Профілактика. Рамка Дадана Блата. Бджолородина, популяція карника. І що сказати? Ідеальна кількість бджіл для ідеальної зимівлі. А раз так, то і бджола ідеальна. Адже себе показала в тестуванні дуже-дуже добре.
Ось така вона карніка. Ну все, друзі, на цьому відео завершую. Кому було цікаво, лайкуємо, підписуємося на відеоканал, звісно, коментуємо. Ну і далі, як говориться, буде ще відео. Все. Всім миру, достатку, добра і здоров'я. Пока.